А це вправа або комплекс заходів по, для покращення е, положення сидячи, ну, в глибокому сіді, тобто покращення мобільності кульшового суглобу, колінного суглобу, їх сили. Е, це взагалі в домашніх умовах навряд чи вийде зробити. До речі, відсядь трошки ногами, а корпус більше нахили вперед. Тобто, отак, да, да. Щоб п'ятки прилипли до землі. Має бути досить міцна основа, тобто ви на неї переносите половину навантаження, з усієї сили тримаєтесь і просто розштовхуючи ліктями, от як зараз, роз, е, роз, можете розштовхувати ліктями коліна для того, щоб стопа нормально притискалась до землі, і м'язи, які спазмовані навколо кульшового суглобу, вони поступово розслабляються і звикають приймати статичне навантаження, поперек поступово звикає і так далі. Тепер піднімаємо попу десять разів. І вже для тих, хто може там сидіти якийсь час, і у вас рефлекторно не відриваються п'ятки кожного разу, і стопа взагалі не рухається, можна виробляти отакі от речі. Тобто змушуєте працювати задню поверхню стегна. І весь цей час ви перебуваєте в положенні сет, тобто навантаження е, статичне, досить серйозне на м'язи нижньої, нижніх кінцівок. Піднімаємось завжди за допомогою рук.